Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні у нас продовження обширної, так би мовити, водяної теми, де ми розглядаємо предмети для польової гідратації. Якщо ви не бачили перший випуск, присвячений флягам, дивіться за підказкою в куті екрану. А якщо ви не бачили другий випуск, присвячений гідраторам, дивіться за іншою підказкою, яка зараз з'явиться в куті екрану. Буль-буль. А сьогодні у нас на огляді адаптер від компанії Source. Ця маленька система здатна працювати з усіма предметами, які ви бачите зараз на цьому столі. І навіть більше, вона може створити примітивний гідратор навіть зі звичайної PET-пляшки. Але про все по порядку будемо розбиратись. З чого складається адаптер? По-перше, це шланг для пиття в міцному захисному кожусі з системою швидкого кріплення з одного боку та клапаном теж на швидкоз'ємі з іншого боку. Клапан у нас має кришку для захисту від бруду та пошкоджень та поворотний запірний кран з коротким ходом. Даний шланг є сумісним з багатьма гідраторами, і якщо базовий шланг у гідраторі виходить з ладу тим чи іншим способом, ви можете з легкістю замінити його на цей. Другою частиною нашого адаптеру є модульна частина, яка складається з шлангу, на одному кінці якого знаходиться швидкоз'єм, а на іншому знаходиться корок, який підходить до звичайних PET-пляшок, а також до деяких фляг, на прикладі ось такої м'якої від компанії Hydrapak. Завдяки регульованому патрубку ви можете підігнати вашу імпровізовану питну систему майже під будь-яку ємність. Вставляємо патрубок всередину, закручуємо корок, розміщуємо пляшку в рюкзаку, виводимо шланг назовні, протягуємо основний шланг через кільця і під'єднуємо до системи. І ваш імпровізований гідратор готовий до використання. Розбирається все в зворотньому порядку. Від'єднуємо і виймаємо. Як я вже й казав, даний корок підходить ще й до декількох видів фірмових фляг. Ось так ваш гідратор буде виглядати з флягою від Hydrapak. А при використанні додаткових модулей можна під'єднати ще кілька видів ємностей. Найширший модуль 63-мм різьбовий корок з перехідником для фляг типу Nalgene або конструктивно схожих систем.
Також цей корок підходить до різьбової горловинки на гідраторах Source. Закручуємо корок. Що це нам дає? По-перше, при необхідності відразу два бійця можуть пити воду з гідратора. А по-друге, ви можете використовувати таке під'єднання у випадку, якщо нижній клапан у вас вийшов з ладу. Тобто використовувати як backup kit для такого роду гідраторів. Також у нас в наборі йде 24-мм корок-перехідник на фляги типу Tatonka, Evian та конструктивно схожі з ними моделі з внутрішньою різьбою. Ось так це виглядає і робить вас унікальним, тому що тільки у вас може бути такий маленький гідратор, зроблений з металу. І зрештою, останній перехідник 42-мм під фляги типу Sigg та конструктивно схожі моделі. Ось такий класний адаптер, а точніше сказати, модульну систему виробляє компанія Source під назвою Convertube Military. Як бачите, за допомогою такої системи ви можете зробити імпровізований гідратор майже з будь-якої ємності. А також він може бути бекапним кітом для вашого гідратора типу Source або Hydrapak. На цьому все. Не сушіть себе, люди, пийте достатньо води. Па-па!